Детективи Національного антикорупційного бюро прийшли з обшуками до бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95», соратника президента Володимира Зеленського Тимура Міндіча. Це сталося вранці от 10 листопада. Про це повідомили джерела «Української правди» у правоохоронних органах. За даними джерел, обшук проходить у Києві, і в той же час виданню з політичних джерел стало відомо, що бізнесмен та співвласник студії «Квартал 95» Тимур Міндіч залишив територію України 10 листопада напередодні, буквально за кілька годин до обшуків НАБУ. Ми також звернулися, зараз звертаємося за коментарями і до представників НАБУ, і до інших причетних, ймовірно, до цієї теми, і будемо інформувати вас про це. І зараз маємо нагоду поговорити з журналістом «Української правди» Михайлом Ткачем, який нещодавно опублікував якраз розслідування про Тимура Міндіча, яке називається «Міндіч-гейт. Історія того самого друга президента». Михайло, вітаємо в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучився так оперативно.
Дякуємо справді за це оперативне долучення. Тож, що зараз відомо, так, що відомо, те, що можна говорити у медіа, з оновлення, розкажіть, будь ласка.
Доброго ранку, дякую, що запросили. Так, дійсно, на минулому тижні ми опублікували на «Українській правді» розслідування «Міндічгейт. Історія того самого другого президента». Там ми розповіли, що станом на зараз є всі ознаки вважати Тимура Міндіча новим українським олігархом, оскільки чисельні джерела в політичних, бізнесових та правоохоронних органах наголошують, що, зокрема, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця людина здобула нечуваний вплив на життєдіяльність держави. Мова може йти і про телемарафон, і про окремих міністрів, і про окремі сфери життєдіяльності держави, зокрема про енергетичну сферу, оборонну сферу. Станом на зараз відомо, що тривають слідчі дії. Станом на зараз, як ми вже повідомили на «Українській правді», відомо, що наші джерела в політичних колах стверджують, що сам Міндіч, очевидно, міг бути звідкись дізнатись про те, що готуються заходи по ньому, оскільки він, ну або це збіг, оскільки він дійсно за кілька годин до обшуків залишив Україну і наразі перебуває за кордоном. Ми намагаємось зараз з'ясувати, в якій країні саме перебуває Міндіч. І також чекаємо новин і офіційних повідомлень від правоохоронців, від Національного антикорупційного бюро, від спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Наскільки ми розуміємо, станом на зараз відбуваються обшуки не лише у Міндіча, і обшуки відбуваються масово по Києву на різних локаціях. І Наскільки ми розуміємо, це все може бути пов'язано саме з цим діячем.
Михайло, ми бачимо, що ви з командою, напевно, десь в дорозі, чи не за Тимуром Міндічем їдете. Це такий невеликий жарт дозволю собі, оскільки ваша стилістика розслідувань завжди дійсно бути в дорозі і слідкувати за фігурантами ваших розслідувань.
Так, ми знайшли майже за час повномасштабного вторгнення, ми знайшли майже всіх втікачів, які втекли з країни від, зокрема, відповідальності кримінальної і десь переховувались в різних країнах. Ми майже всіх знайшли, там залишилось декілька людей, і от сьогодні, схоже, я повторюся, до них міг додатися і, власне, Тимур Міндіч, як ви правильно наголосили, на 50% власник студії «Квартал 95», яким володів до обрання президентом Володимир Зеленський.
Михайле, ви говорите ще про обшуки. От народний депутат України Ярослав Железняк, він пише про те, що НАБУ прийшло з обшуками також до міністра юстиції Германа Галущенко, який раніше був міністром енергетики. Чи все це може бути пов'язано?
Я думаю, що може бути пов'язано, оскільки Германа Галущенка називали, зокрема, і наші джерела «Української правди», людиною, афільованою саме з паном Тимуром Міндічем. І дійсно, як ви звернули увагу, цей діяч був спочатку міністром енергетики довгий час, з 21-го року, мені здається. А згодом, коли було перезавантаження Кабінету міністрів, він не втратив міністерський портфель, а просто пересів в Міністерство юстиції. Це дуже цікава обставина.
Михайло, чи ви пов'язуєте ці обшуки? Адже українська правда, ви писали раніше про те, що готуються, ймовірно, такі обшуки від НАБУ. Однак ваш фільм з'явився, розслідування, та з'явилося напередодні. Чи якось ви ці події пов'язуєте? Чи, можливо, зацікавленість, так би мовити, Тимуром Міндічем в закордонних колах можете пов'язувати? Тому що також «Українська правда» писала про те, що, ймовірно, є предметом дослідження американських правоохоронців стала офшорна компанія з британських Віргінських островів. Що про це можете розказати?
Ну, там не одна компанія, і насправді я не розумію, навіщо втікав Тимур Міндіч, бо дійсно ми в своєму матеріалі Міндічгейт написали інформацію про те, що станом на зараз ФБР досліджує діяльність Тимура Міндіча, і, зокрема, там йшлося не тільки про компанію з BVI, а й британську компанію, і йшлося про одного з соратників пана Міндіча. І тому, насправді, наскільки я розумію, навіть Ізраїль видає ФБР людей на запит, і тому, якщо він залишив країну, то, мені здається, набагато простіше йому було бути в Україні безпечніше, якщо його шукатиме ФБР, ніж, наприклад, в Ізраїлі або десь в іншій країні. Тому дуже цікава ситуація, і нам цікаво, чим вона закінчиться.
Михайло, а чому саме зараз НАБУ прийшло до Міндіча, як ви гадаєте?
Ну, це логічно, насправді. Ми ще влітку писали, коли була атака на правоохоронні ці органи, намагалися знищити їх незалежність. Ми на «Українській правді» писали серію публікацій і пояснювали, що цей крок був пов'язаний саме з тим, що Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура пройшли великий шлях розвитку і дійшли до того, що вони стали спроможними дотягнутися до оточення безпосередньо президента України. І тоді ми писали про кейс Чернишова, який спочатку їздив по відрядженнях і ледве всією країною, зокрема силами ГУР, МО його повертали в Україну для отримання підозри. Ми писали, що це близька людина. І також ми були першими, хто розповіли, що в квартирі Тимура Міндіча могла бути прослушка. Тоді багато хто скептично ставився до цієї інформації. Подивимося, чи, можливо, Національне антикорупційне бюро опублікує і підтвердить цей факт. І нам теж цікаво почути, якщо ця прослушка щось зафіксувала в цій квартирі, бо, наскільки ми знаємо за інформацією наших джерел, зокрема в бізнесових і політичних колах, у квартирі в гостях у Міндіча бувало дуже багато цікавих людей, пов'язаних з управлінням державою, хоча сам Міндіч ніколи ніяких посад офіційних не мав. І якимось чином наростив цей вплив. І відповідаючи на ваше питання стосовно, чому він міг бути цікавий ФБР і чому він міг бути цікавий НАБУ, тому що ця людина отримала великий вплив на державу під час повномасштабного вторгнення. Очевидно, що це далеко не конституційний може бути вплив. Очевидно, що цей вплив, напевне, якщо це справою цікавиться НАБУ, може бути пов'язаний з топ-посадовцями. І очевидно, якщо цей вплив був і був пов'язаний з топ-посадовцями, він міг генерувати, це вже моє припущення, якісь кошти. І оце вже найцікавіше питання, які кошти, для кого кошти і звідки кошти генерував цей вплив. Я сподіваюся, відповіді на ці питання ми почуємо в найближчий час від офіційних повідомлень правоохоронців.
Безумовно, чекаємо на офіційне повідомлення. Михайле, ще питання є до вас. А чи є нині, чи в своїх розслідуваннях ви слідкували ви якийсь зв'язок Тимура Міндіча з президентом Володимиром Зеленським? Чи той зв'язок лише лишився на рівні співпраці на 90 та бізнесовому, на проєкті там 95, на проєктах 95-го кварталу?
Бізнесових.
Ну, дивіться, ми загалом моніторили Тимура Міндіча ще до обрання Володимира Зеленського президентом. Ми показували, як в 2020 році пан Міндіч відвідував Офіс президента неодноразово, навіть протягом одного тижня. Тоді він наголошував, що він хоче допомогти з боротьбою з ковідом. Далі ми фіксували, що на початку 2021 року президент Володимир Зеленський святкував свій день народження в тій самій квартирі Міндіча разом з кварталом, тобто продовжував спілкуватися. Далі ми фіксували, що Тимур Міндіч був присутній на святкуванні ювілея Андрія Єрмака в державній резиденції Синьогора в Гуті, а це вже листопад 2021 року, тобто кінець 2021 року. Тобто фактично можна стверджувати, що до повномасштабного вторгнення, до початку, це були близькі люди, і президент, і керівник Офісу президента, і Тимур Міндіч. А з початком повномасштабного вторгнення зрозуміло, що фіксувати якісь зустрічі перших осіб держави з огляду на питання безпеки і так далі, і закритий урядовий квартал вже майже 4 роки було трохи складніше, тому наскільки ми розуміємо, я розумію, і наші джерела інформують, Тимур Міндіч дуже близький до Офісу президента.
Дякуємо, Михайло, за те, що оперативно долучилися. Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди». І ми говоримо про те, що у цього видання є інформація з правоохоронних джерел про те, що відбуваються вранці сьогодні обшуки у Тимура Міндіча, обшуки детективів Національного антикорупційного бюро. І також за інформацією «Української правди», за джерелами в політичних вже колах, сам Тимур Міндіч залишив територію України буквально за декілька годин до цих обшуків. Однак ми також звертаємося зараз і до детективів НАБУ за коментарями, і до всіх причетних. Ми тут згадували і президента, і оточення президента Володимира Зеленського, готові надати слово усім, і, звісно ж, самому Тимуру Міндічу.